Ну що, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про таку штуку, як тренди в просуванні малого, мікро та середнього бізнесу. Голосуванням на моїй Facebook-сторінці виявилося, що це найбільш цікаво. Окей, давайте, значить, про це сьогодні поговоримо. Будемо говорити про тренди в маркетингу. Це станом на лютий 2024 року. Я нарив інформацію просто по справі, да, по своїй роботі знайшов інформацію в Японії, Китаї, Німеччині, Канаді, Великобританії, США, Кореї, Іспанії та Франції. Нагадаю, що ми називаємось компанія CITY PROFIT. Ми вже майже 15 років як будуємо відділи продажів, логістики, ціноутворення, концепти, маркетинг, упаковка, просування, автоматизація і так далі. Для мікро, малого, середнього бізнесу ми вже працюємо там в 6 чи в 7 країнах, клієнти і там, і там, і там, і там є, і ніби в цьому розбираємось. Тож тренди, які я нарив, власне, показую. Ну, щоб побачити, які інструменти просування в мікро, малому та середньому бізнесі зараз набувають популярності не для хайпу. Ну, типу, я не шукав тренди, які просто вони тренди. Я шукав тренди, які приносять кошти вже. Тобто вони вже перевірені, і тепер я збираюся їх перевірити в проєктах, з якими ми працюємо. Так? Що треба, щоб продукт або проєкт бізнесовий, щоб він вам приносив? Під приносив розуміємо і продажі, і маркетинг, і свободу, і чистий прибуток, і подорожі, і так далі. У кожного свої цілі. Да? Що треба для цього? Ну, для цього треба розуміти, що таке воронка. Там є ще відео про воронку, можете подивитися у нас там на каналі, але якщо дуже коротко, що до вас прийшло 100 людей, з них 20 зацікавилось, 3 купило. Оце воронка. Значить, нам треба трафік, тобто люди, які будуть вас бачити, нам треба інтерес, треба їх зацікавити, треба лояльність, тобто, щоб люди вам довіряли. Треба їх конвертнути тепер, тобто те, що називають продавці, дожати, да, для того, щоб він щось купив, з якимсь середнім чеком, тобто скількись він вам там дасть грошей і дасть вам це продажі. Так само інструменти ми шукаємо не тільки для продажів, тому що є така штука, як маржинальність. Якщо ви продаєте багато, але з малесенькою маржинальністю, то, звісно, нічого не заробили. Тому інструменти повинні бути в тому числі рентабельні, щоб вклав $100, вийняв хоча б $101. І тоді це класно і можна все життя їм займатися. Чому повторні продажі важливо про це думати завжди? Да? Тому що класно продати один раз і забути клієнта, якщо їх багато. А якщо їх мало, то бажано, щоб одні і ті самі клієнти до вас поверталися, поверталися, поверталися. Ну і, звісно, ті інструменти, які ми дивимося, вони повинні бути помічниками у вашому масштабуванні. Тобто, щоб ви далі могли легше, спокійніше масштабуватися. Підсумовуючи, спочатку вам треба показати рекламу, потім треба зацікавити, потім треба, власне, продати, щоб людина дістала гроші і вам їх віддала. Трафік – це, власне, показати комусь. Да? Тобто, от ми вийшли на ринок з чимось, отам люди сидять, треба їм якось, ей, ми тут, і показати їм, що ми що ми продаємо. А от далі, власне, і починається вся магія. Коли є трафік, нам залишилось мати класну лід-машину. Тому що от трафік ви привели, а куди ви його привели? Тобто прийшли люди звідкись до вас. А куди ви його привели? Якщо офлайн ми кажемо, да, то зазвичай це офіс якийсь. В який офіс ви його привели? Що він побачить? Як виглядають ті люди, які його зустрічають і так далі. А лід-машина – це, власне, та сама історія, тільки вже тепер в інтернеті. Тобто це екосистема або лендінгів, або воронок і так далі. Ну і бажано таку лід-машину собі мати, щоб людина з вулиці прийшла, яка про вас нічого не чула, просто якось знайшла вас, не знаю, по візитівці, клікнула на щось. Да? От як зробити так, щоб вона теоретично можливо, але не факт, клієнта стала точно вашим клієнтом, лояльним, який про вас завжди розповідає друзям, радить партнерам, купує у вас з радістю і так далі. Оце лід-машина. Тренд номер 9. Це реклама в іграх. Японія. Поїхали. Компанії в Кореї та Японії активно використовують віртуальні білборди, постери, одяг з логотипами реальних брендів всередині популярних відеоігр. Тобто ви граєтесь в якусь гру, але бачите, що, наприклад, людина вдягнута, ну, людина, персонаж вдягнутий в Nike, умовно, да? І Nike за це платить для того, щоб бути у вашій грі. Геймери навіть можуть купити віртуальні речі, аксесуари, і це тільки початок. Маркетологи прогнозують зростання витрат на інтерактивну відеорекламу на 30% щороку. Пам'ятаєте, коли ви, ну, якщо ви в щось граєте і там з'явилася така штука, типу, прийшло оновлення, і ви чекаєте оновлення. Це зазвичай оновлення означає, що новий з'явився рекламодавець, білборд якого в віртуальному світі з'явився в грі. Да? Або одяг змінився, або окуляри, які він носить, тепер не якийсь no-name, а Ray-Ban. Написано Ray-Ban, да, наприклад. Я ж не тільки хотів вам тренди показати, я хотів вам показати ще й висновки свої. Да? Якщо ви робите настолки, а це офлайн ігри, да? Там монополія, кооперуйтеся з національними брендами. Монополія продається по всій Україні, ну, кооперуйтеся з національними брендами і брендуйте свою монополію. Випуск номер 1 з такими брендами, випуск номер 2 з такими брендами. Чоб ні? Робите сумки, кооперуйтеся з тими брендами одягу і ювелірки, в яких ви хочете одіти ваших моделей. Тобто ви продаєте сумки, тепер вам треба зробити фотосесію. Окей, давайте вдягнемо наших моделей не тільки в що попало, а в ті бренди, які теж хочуть рекламуватися. Візьміть за це гроші теж. Далі, у вас є ще свій портал, форум якась, може група в Фейсбуці, яку ви там ведете. Пропонуйте не тупу рекламу. Типу, давайте виставляйте свою рекламу, це коштує 90 гривень на день, вона з'явиться в нас в Фейсбуці, в групі. Ні, давайте на наших візуалах всі люди будуть одягнуті в Бранко. Ну, одяг Бранко є такий, да?
І все. І так навіть прикольніше. Тому, хто бачить вашу групу, йому не муляє око, що якась реклама з'явилася, да, там памперси якісь продають. Він просто бачить, що людина, яка там на візуалі, вона чомусь вдягнута в бранку. І він такий, а що це за бранко? Да? Тобто це більш нативна така класна реклама. TikTok в Німеччині плюс 500% дає. Бренди в Німеччині все активніше створюють короткі яскраві ролики, тра-та-та, і це приносить стрімкі результати. До 800% зростання впізнаваності бренду. Уявіть собі. Плюс 800%. Вас знало двоє людей, а стало 18, 16, 18. Ну класно ж. І 500% додали ще до продажів. Просто завдяки TikTok. Це прикольно. Експерти прогнозують, що в 2025 році половина німецьких соцмереж користувачів буде на TikTok. Скролінг – це найбільша проблема людства. Найбільша проблема в дітях і так далі зараз в тому, що вони скролять. І дорослі скролять, постійно скролять, фокусу немає, ну, нічому не навчаємось, ми просто скролимо. Ми звикли скролити, ми обо всьому і ні о чому. Але на цьому теж можна заробити і заробити швидко, якщо тільки контент буде таким, який цікаво дивитися перші 2 секунди і 8 наступних. Тож, плануйте контент-маркетинг. Не тільки стратегічно. Я буду писати про це, я буду показувати це і так далі. Плануйте контент в тому числі, а що я буду показувати за перші 2 секунди, щоб люди далі дивились. Що в перші 2 секунди я покажу? Іноді в 1 секунду, да? А що в 8 наступних секунд я буду показувати, щоб вони не проскролили мене далі? IoT для рітейлерів є така штука, як Internet of Things або інтернет речей. Да? Канадські магазини активно впроваджують смарт-технології для революції шопінгу. Електронні цінники на полицях з динамічними цінами, сенсори на складах для автоматизації і інвентаризації. Навіть роботи та дрони вже працюють продавцями та менеджерами по складу в деяких магазинах. Це все прикольно, але в чому ж цифра? Да? З допомогою інтернету речей рітейлери кардинально пришвидшують обслуговування та знижують витрати на 30-50%. Тепер уявіть собі, що ви магазин і ви знизили витрати на 30-50%. А чому б не давати додаток для кожного продавця, в тому числі він сидить біля комп'ютера і він інтернет-магазин ваш керує, да? Або він в офлайні в тому самому, хай в нього на телефоні буде мобільно оптимізований там інтернет-магазин, в якому він бачить, що в наявності і так далі. Все між собою повинно просто інтегруватися. А як робити електронний цінник в принципі? Окей, тоді повна інтеграція з залишками та актуальною ціною. Тобто повинен бути інтернет-магазин, який інтегрується напряму з вашою ERP-системою. Тобто системою, яка управляє вашими складськими запасами, ціноутворенням і так далі. А якщо інтегрувати все з усім, тобто і логістику, і CRM-ку, і ERP-шку, і оці всі штуки, якщо це все, то фізично, фактично знизити вартість не тільки логістики можна, да? А як наслідок вартість утримання майже всієї економічної моделі. Ти один раз вклався, як 3 зарплати логіста, да?
І потім все життя в тебе все автоматизовано. Ти просто ходиш пік, пік, ну і так само грузчик ходить. Пік, а, оце моє, забрав. Доповнена реальність. Я взагалі-то думав, що це історія про Ікею, і вона вже забута майже, да, там, про доповнену реальність. Але окей, в Китаї та в Іспанії дуже трендова штука, і в чому, власне, трендовість? Уявіть, що ви наводите смартфон на паркет і бачите фотореалістичну 3D-модель, як там, наприклад, диван буде виглядати у вашій кімнаті. Так Ікея робила, да? Або приміряєте віртуальні окуляри чи сумку просто через камеру. Всі ми бачили ці ефекти в Інстаграмі, там, Тіктоці і так далі. Це вже можливо в Китаї завдяки технологіям доповненої реальності, все класно. AR дозволяє на 100% побачити продукт перед купівлею. І оце вже дуже цікаво. Тобто кастомні 3D-моделі. Не 3D-моделі, які вам, ну, вони приблизно такі, я помірюю, як воно виглядає там в рілсах десь, да, собі, ну не в рілсах, а там, в Тіктоці в фільтрах собі поставили і там дивитесь, як буде приблизно окуляр виглядати. Ні. Кастомні 3D-моделі, які виробляють конкретні моделі, які продаються, їх робиться 3D-модель, і тепер люди можуть їх реально на собі приміряти. Як буде виглядати кепка, як буде виглядати там, я не знаю, сумка з вашими руками, пасує, не пасує під ваш юбку, яку ви збираєтесь купити і так далі. Ну, це все дуже прикольно. Але що я думаю, якщо реально це дуже сильно впливає на повернення, тому що для чого це розвивається? Тому що повернення в інтернет-магазинах дуже сильне. Ну, хто володіє інтернет-магазином в Європейському Союзі, в Штатах, в Канаді, той знає, що найбільша проблема – це повернення. Тобто люди купують і повертають там через 7 днів, умовно. Да? Найбільша проблема інтернет-комерції в цьому світі – AR реально як варіант. Да? Ну, тобто, якщо зараз, і це, власне, мій висновок номер 2, технології дешевшають, умовно, раніше чат-бот на сайті поставити, це були одні кошти, зараз це 8-9 разів дешевше, ніж колись. Треба просто шукати завжди якісь програмні продукти, які можуть мені це дозволити. Ви виробляєте сумки, окей, значить треба сумки зробити 3D кастомні моделі, так, щоб можна було її покрутити, так, щоб можна було її взяти в руку. Окей, і інтегруйте це собі на сайті. Якщо раніше це коштувало 40 тисяч доларів, ну, то зараз, мені здається, таку штуку можна буде, ну, там, на одну модель, окей, якщо оптом брати, 120 доларів, 150 доларів. Просто треба шукати ці варіанти. П'ятий тренд. Підкасти замінюють рекламу. Всі знають, що P2P завжди буде королем, тобто якщо одна людина іншій людині сказала, то все буде класно і буде довіряти цьому продукту більше, якщо йому людина порадила. Але от вам фактична інформація з Великобританії та США. 88% людей, які почули про бренд у підкастах, пізніше купили його товар. Як вам така статистика? Це ж дуже круто.
Виходить, що в невимушеній бесіді набагато легше продати щось. Висновки. Чим дорожчий продукт, тим більше нам потрібні блогери. Чим складніший продукт, тим більше уваги спеціалізованим підкастам. Плагін для OpenCart, який оптимізує логістичні витрати, тра-та-та, тра-та-та. Ну, типу, треба ще зрозуміти, а на що воно мені тратить. Ну, в принципі. Тому спеціалізовані підкасти, ті самі айтішники, ті самі логісти, ті самі там агровики, можливо, б прийшли і послухали, і подивилися, і б зацікавились, захотіли б таке купити. Розмовний YouTube та навіть TikTok з найменшими редакторськими правками краще, ніж відеодизайнер з купою медальок за ефекти та колорологію. Можна записувати YouTube від себе, можна записувати TikTok від себе. І найменше, що вам потрібно, це зробити з цього рекламу. Просто покажіть, який ви є, як ви розмовляєте, як ви рухаєтесь. Якщо є людина, яка вас умовно віддзеркалює, бачить, ну, нормальний тип, <laughs> то вона почне з вами працювати. Тренд номер 4. Німеччина. Тепер ви можете розплачуватись біткоїном та етеріум навіть у консервативній Німеччині. Да? Ну, Німеччина та ще. За прогнозами, обсяг покупок за криптовалюту в Німеччині досягнуть 2 мільярди євро вже до 2025 року. А нам що з цього скажете ви? Де ми і так давно беремо в гаманцях? А може хтось і не бере? То треба задуматись, да? Так от висновки такі, що платіжні системи для сайту потрібно актуалізувати. Умовно, скільки ви знаєте платіжних систем, які приймає біткоін, які можна інтегрувати на сайт. Якщо ви не технар і те, що я кажу для вас взагалі там набор букв, то ви знаєте, що коли ви заходите в розетку, там можна купити прямо на сайті, ви можете там ввести свою карточку і оплатити, або там Приват24, Моно, неважливо, там, і оплатити одразу. А як біткоїном заплатити розетці? Оця формочка на сайті, це і є ця платіжна система. Ну, платіжна система, значить, повинна включати в тому числі біткоїни і так далі. А якщо ви додасте такі варіанти, то, звісно, у вас буде більше продажів. Тому що ці люди, які мають біткоїни, етеріум і так далі, вони ж дуже чекають, щоб можна було платити в інтернет-магазинах. Це гроші, які заробляють самі на себе. Тобто, якщо ви отримали гроші в біткоїні і біткоін росте, до речі, він росте в тому числі за те, що його інтегрували на сайт, і більше людей тепер використовує біткоін, і більше людям треба біткоін, і значить він росте у вартості. Біткоін став більш популярний. І виходить, що сам тренд сам буде сам себе кормити. Коли ви фоткаєте якусь штуку, ви можете там зробити візуальний пошук. От те саме, власне, про візуальний пошук. Що таке візуальний пошук? Ви натиснули, ви побачили, наприклад, цю палетку, і ви можете знайти цю палетку, по чому вона продається, щось про цю палетку і так далі. Ви можете поїхати у Францію, сфоткати якісь там раритетну якусь штуку і знайти в Гуглі пошук по картинкам. Да? Він вам там покаже, що ось є тут, ось є тут, тут воно продається, тут воно було зроблено і так далі. Оце називається візуальний пошук. Так от, дивіться, що яка історія виходить в Японії. Уявіть, ви бачите стильний одяг або аксесуар на вулиці чи в кіно, фотографуєте його, завантажуєте це фото в пошук на сайті магазину і вуаля, пошук видає абсолютно такий самий одяг чи потрібні товари для покупки одним кліком. Це вже реальність в Азії. Для чого ще використовують підприємці малого, мікро, середнього бізнесу, і тому це тренд на номер 3. Да? Для чого вони використовують і як ми можемо так само це використовувати в малому, мікро, середньому бізнесі? По-перше, це дуже прикольний аналіз конкурентів. Тобто ти прийшов до конкурента, ти пофоткав, а потім по візуальному пошуку знайшов, де вони його робили, хто його зробив, які аналоги є, тому що воно, по суті, ти червоне плаття сфоткав, воно знайде, а якщо не точно таке, то ще й аналоги знайде. А це значить аналіз конкурентів, ціноутворення. Це значить, що собівартість. Ти можеш знайти, де вони його купують, або де можна його купити, і, можливо, ти знайдеш навіть дешевше. Тому що ти знаєш виробника, ти знаєш склад, ти багато чого знаєш. А собівартість що означає? Це означає, що в тебе маржинальність більше. А більше маржинальність, ти можеш більше собі дозволити, ти можеш масштабуватися легше. Ну, а масштабування – це вже більше клієнтів, більше задоволеного від життя народу. Це круто. Тренд номер 2. Кастомізація, please. Ви можете створити власний ексклюзивний дизайн смартфона, друкувати фотографії чи малюнки на одязі та аксесуарах, замовити меблі під конкретні розміри приміщення, все ніби все зрозуміло, да? Такі персоналізовані речі викликають захват у покупців та стимулюють вірусне поширення у соцмережах. Передбачають зростання ринку на 30% щорічно. Що означає? Це означає, я хочу виділятися, от тренд «я хочу виділятися», він росте скаженими темпами. 30% за рік – це дуже велике зростання. Але чому він на другому місці? Тому що який продукт ви робите? Додати кастомізацію можна навіть в продажах бетону. Зробіть подарункову упаковку, да, наприклад, і буде вам бетон приїде з доставкою, з бантиком, да, або там кирпіч. Неважливо, що ви продаєте, ви можете додати кастомізацію. Будуть це купувати чи не будуть, але додати варіант кастомізації можна. І це значить не тільки, що у людини з'явився новий варіант, це для вас значить, що у вас є варіант продати щось дорожче, більше, більш маржинальне і так далі. Опція просто повинна бути присутня. Ви не знаєте своїх споживачів, бо зазвичай і вони не знають, чого хочуть. Навіть бізнесом типу веб-дизайнер чи програміст треба просто витратити трохи більше часу і не писати тут буде текст, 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 текст. Знаєте, як на сайтах тут буде текст, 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 або лорем іпсум, та-та-та-та-та. Та напиши ти трошки про цей бренд, посади трошки, ну, зроби так, щоб це було під нього, ти зробив щось, а не просто дизайн зробив і тут буде текст. Просто змініть відношення, ви ж не просто завод. От головний висновок, просто змініть відношення до своїх клієнтів. Вони хочуть кастомізації, ви бачите це по трендам, то дайте їм варіант. Може, воно принесе і вам, і їм дуже багато задоволення.
Ну і останній тренд номер один – це, власно, eco-friendly французький, Франція нам подарувала такий тренд. У відповідь на зростання суспільної тривоги щодо змін клімату, французькі бренди активно переходять на зелений курс. Такі ініціативи викликають хвилю суспільної підтримки та лояльності зелених споживачів, тра-та-та. 86% громадян готові купувати більш екологічні марки, навіть якщо за вищою ціною. 86%, уявляєте собі? Тобто зі 100 людей 86 кажуть, ми будемо купувати дорожче, якщо це eco-friendly. Ну, я зараз умовно. Експерти прогнозують, що через 5 років зелені атрибути стануть обов'язковими для 90% нових товарів та послуг у Франції. А це означає і в нас теж. Це означає, що eco-friendly буде стандартом. Якщо ви виробляєте бетон, то треба вже сидіти і думати, а що ж з цим робити. Якщо ви виробляєте програмне забезпечення, то подивіться, як виглядає ваш офіс, чи можете ви щось зробити більш eco-friendly, щоб потім це показати, якщо вам треба буде, наприклад, сертифікуватися. Да? Навіть програмне забезпечення, виробництво програмного забезпечення треба там, показати, що ти в якихось стандартах працюєш для того, щоб ти випустив на європейський ринок. Відродження ключової навички українців своє. Ми своє робимо все життя. Українці, вони такі, вони своє хочуть виробляти. І це ж дуже круто. Ну, це означає, що якщо eco-friendly, тепер логіку включаємо, якщо eco-friendly, це означає зроблено людиною, зроблено з любов'ю і так далі. А це наше. Ми не любимо на заводах в паху, ну, в більшості випадків. Да? Ми б все проміняли б тільки, щоб в нас були там біленька хата побілена, соломина стріха, помідорки, огірочки, і ти там щось, наприклад, малюєш, або програмуєш, і в тебе там Starlink підключений, або ще там щось. От так люди хочуть жити. Тільки завдяки автоматизаціям, простим та зручним стандартам виробництва можна масштабуватися в Європейський Союз, США та UK. Тобто, придумуємо автоматизації, щоб все було максимально швидко. І навіть якщо це помідори, ми придумуємо, окей, а як зробити такі стандарти виробництва свого, навіть якщо у нас там всього двоє, щоб ці стандарти можна було віддати двом студентам, і вони взяли і створили ще одне таке поле з помідорами. Третє. А мікробізнес буде завжди локальним героєм, якщо конкурувати буде саме сервісом та ручною роботою. І на сервісом тут треба було підкреслити, тому що якщо ти локальний, наприклад, ти продаєшся тільки в цьому місці, тебе більше ніде немає. Ти не просиш багато від життя, ти продаєш там щось своє молоко. Тобі не треба мільйони заробляти, ти просто продаєш молоко. Окей, тоді сервіс тебе бути повинен такий, щоб навіть якщо eco-friendly молоко Сітівік зайде до вашого міста, тобі було не страшно. Тому що, да, моє молоко трошки дорожче. Але це зробив його я, Василь Васильович, ви мене все знаєте, я вам посміхаюся.
Ми з вами 20 років разом. Ну, да, умовно, з цим містом. Але для тих, хто залишився, я вам скажу, що якщо додивилися до цього, то я вам скажу про концепт та лід-машини від CITY PROFIT. Ви знаєте, що ми багато де працюємо. В нас всі концепти створені з думками про мікробізнес, про роботу мрії. Ми до кожного відносимось проєкту, як це його робота мрія. І мені здається, що цей тренд, він буде вічний. Кому цікаво, концепт, модель, упаковка, тестування, партнерство. До речі, в партнерстві все може прийти до того, що ви платите тільки за ліда, або тільки за імейл, який залишив клієнт, або тільки за скільки разів залишили там передзвоніть мені, або за продажі, якщо це інтернет-магазин, то ви платите тільки за продажі відсоток. Ну, тому з нами дуже цікаво працювати. На зв'язку, мене звати Володимир, компанія CITY PROFIT. Пока.